Так, ну що, давайте почнемо розбирати. Я відібрав двох людей. Бачу, що вони тут. Два різних зараз розберемо ситуації, щоб було цікавіше і максимально універсально. Є як кейс експерта, так і кейс продюсера. Тому почнемо, напевно, що з експерта. Сусанна або Сюзанна, як правильно, бачу, що ти тут. Давай я тебе підключу, і ми почнемо.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт. Да.
Так, я тебе зафіксую і себе зафіксую, щоб було ось так от.
Окей.
Що? Поїхали. Давай, я читав твою анкету. Давайте для всіх, щоб всі зрозуміли контекст, дуже коротко про себе і який в тебе запит, і далі поїдемо.
Дуже коротко, це в минулому SMM-спеціаліст, потім продюсер, а тепер я сфокусована на тому, щоб конкретно пропрацьовувати свою продуктову лінійку і вже як експерт більш сама себе запускати. Да. Отак. Запит, що я там писала в анкеті? <laughs> У мене стільки запитів, знаєш, до себе, до всесвіту, до чоловіка і так далі.
Так, масштабування запуску інтенсиву по Reels.
Да, ну це типу сама така найближча історія, яка в мене є, да. Тобто є експертність в цьому плані. Якщо ми говоримо про офлайн, я з міста Чернівці, і в офлайні тут мене всі знають, і я проводила багато, типу, майстер-класів живих, тобто, типу, є тверда експертність в цьому плані. А тепер просто хочеться масштабуватися і якось це все поєднувати із прогрівами, і з таргетом, і з усім, що можна лише.
Угу.
Отак. Але я тебе слухаючи, розумію, що, типу, це не може бути супер, ну, це навіть не середній чек може бути, тому що це інтенсив.
Окей. Угу. Давай по конкретиці пройдемось.
Ну, тобто,
Значить, ще раз резюмую. Ти зараз запускаєш, ну, як експерт, ведеш блог як експерт. В якій ніші? Саме Reels, ну, Reels точніше.
да, зараз конкретно у мене так чіткий прогрів по рілсам, скажімо так, щоб не розпиляти, щоб сфокусувати аудиторію на одну тему.
Угу. Окей. Ти писала, що в тебе вже був запуск, він вийшов на 50 тисяч гривень. Це був якраз продаж інтенсиву по Reels, правильно?
Ну, це був загальний, це був, боже, курс по SMM, базовий курс по SMM.
Угу.
Тобто це була більш така узагальнена форма.
Угу. Окей. А саме
Зараз я хочу прям конкретніше піти.
окей, добре. Нагадай, які в тебе охоплення, активи взагалі, там 5 тисяч аудиторія в тебе, ти казала, да?
Да, 5 тисяч і 500 в середньому переглядів. Да, зараз.
Угу.
Типу, 10%.
Угу. Окей, добре. Тоді почнемо з найголовнішого і з чого я завжди починаю.
Мгм.
Як ти дійшла до того, щоб і чому ти саме вирішила робити по рілсам продукт?
Тому що в мене велика кількість запитів.
Угу.
Я колись працювала з комерційними акаунтами і з командою ну, над тим, щоб виготовляти відеоконтент.
Угу.
Я закінчила масу курсів ну, і по відео, ну, і маю практику. Тобто тут якби і запити є, тобто це підтвердження експертності, і чого б не зробити.
Угу. Окей, правильно розумію, що твоя, ну, в принципі, експертиза, весь твій бекграунд, він найбільше, ну, релевантний саме ніші рілсів.
Угу. Да.
Часто там і кейсів по відео.
Ну, бо відео. Все, що зв'язане з відеоконтентом, да.
Угу. Окей, добре. І зараз ти вже створила цей продукт чи в процесі створення?
В процесі створення, якби він так на 70% готовий.
Угу. Окей.
Ну, типу, в мене була просто фокус-група, на якій я пробувала його відпрацювати.
Угу.
І після того я ще завжди допрацьовую. Типу, я збираю зворотній зв'язок і трошечки дивлюсь, що можна додати і так далі. Тобто, тому я кажу 70%.
Угу. Окей, і давай тоді останні кілька питань, і потім я монолог в мене буде, дивлячись на те, що я почув.
Окей.
Який ти чек, яка тарифна сітка зараз ти от плануєш поставити на цей продукт?
Ну, я хотіла зробити до 1000 гривень, щось 999 гривень за 10-денний інтенсив.
Угу.
Але з нього я хотіла прогрівати на дорожчий продукт.
Угу. Угу.
<laughs> Типу.
А дорожчий продукт — це також про інтенсив, тільки, ой, про рілси, тільки більш глибше вже, да?
Це вже про контентні воронки, про такі більш продажі. Тобто, ну, одні рілси не закриють твого питання, якщо ти хочеш продавати через блог. Таке мета-повідомлення, да? І, відповідно, треба буде і позиціонування формувати, і розпаковку особистості робити. Тобто це вже аля таке наставництво, яке буде коштувати дорожче, але буде більш предметніше з кожною людиною, яка зайде. Тобто мені там не треба купа людей, по суті.
Угу. Угу.
Нехай це буде вищий чек, але менше там до 10 людей. Так от я собі планую.
Окей, добренько. І останнє питання. Аудиторія яким чином набралась?
Ну, в мене були співпраці з блогерами.
Угу.
Я запускала блогерів і фактично через рекомендації там люди підписувались. Тобто тільки так. Більше, ну, типу, це вже там блог існує вже багато років, типу, він не супер великий.
Окей. Не до того, що там, типу, немає там гівів, ботів і так далі, тому подібне.
Ні.
То тут все окей, да?
Ні. Ні, ні, ні.
Окей.
Угу.
Добре, я тоді дивись, я почну діалог і, в принципі, точніше, монолог, от, потім до діалогу прийдемо. Глобально <clears throat> ми завжди В подібних ситуаціях починаємо, так скажемо, з бази фундаменталу і починаємо з того, що взагалі зрозуміти, яку ми стратегію зараз обираємо. Стратегія, вона зазвичай відштовхується від загального, так скажемо, розуміння продуктової лінійки. Продуктова лінійка по класиці, в принципі, в усіх великих школах класних експертів, котрі роблять класний результат, вона зазвичай ділиться на наступні етапи. Тобто у нас є якийсь пул безкоштовних матеріалів у вигляді там лід-магнітів, якихось там YouTube роликів і так далі, тому подібне. Друге, у нас є щось недороге, тобто там щось якраз типу аля там за 1000 гривень, за 500, інакше це називається tripwire. Третій етап у нас це вже йдуть якісь типу флагманські продукти, типу там за $500, середньочековий якийсь типу там курс повноцінний з зворотнім зв'язком різним, там з куратором і бла-бла-бла. І четвертий вже в нас йде якісь преміальні програми, типу там особиста робота, де ти там з людиною максимально залучена в її там проект, процес і так далі, тому подібне. От, і тут, в першу чергу, перед тим, як будувати стратегію там масштабування, просування і бла-бла-бла, треба для себе конкретно зрозуміти, яка буде в тебе продуктова лінійка. Не обов'язково тут мати вже конкретно концепти, програми, модулі, уроки на кожен з цих етапів. Глобально треба для себе просто пояснити, що, в принципі, там безкоштовні матеріали в тебе там може бути раз, два, три, якісь там туторіали, якась така всяка історія. Tripwire в тебе може бути якісь, типу, там точкові, от я там завжди приводжу приклад в запусках, дуже круто створювати тріпвайри, бо можна зробити один продукт про прогріви, якийсь інтенсивчик, про продажі, про просування, там, про ще щось. І це глобально, в принципі, ну, всі етапи запуску. От. І так само по всім іншим треба спочатку якби продумати оцю всю історію. Далі ми вже думаємо про те, як ми будемо рухатись в двох паралельних. Паралельно одна, коли в нас є активи, і друга паралельна, коли ми залучаємо... Так. І друга паралельна, коли ми вже залучаємо холодний трафік, запускаємо щось там в таргет, заходимо через блогерів і так далі. І якщо ми кажемо про холодну аудиторію, трафік, блогери і бла-бла-бла, то вони всі проходять через етап безпосередньо цього безкоштовного контенту, щось дешевенького, і потім переходять. Якщо ми кажемо про теплу аудиторію, то тут в нас має бути заплановано хоча б там на найближчі 4, 5, 6 місяців якісь конкретні етапи, коли ми що запускаємо. Тобто ми там в середньому раз в 3 місяці запускаємо флагмани, а в проміжутки ми робимо якісь типу там тріпвайри і бла-бла-бла. І коли в нас вже намалювалася ця картина, не знаю, там на бумажці просто, або в якійсь mind maps і так далі, тому подібне, ми вже розуміємо в цілому, до чого ми рухаємось. І розуміємо, скільки нам чого треба.
Далі ми будуємо декомпозицію. Декомпозицію спочатку для того, щоб зрозуміти, як ми можемо монетизувати наші поточні активи. І якщо виходячи там з твоїх активів, а в тебе 500 дивляться в тебе сторіс, в тебе, да, в середньому охоплення твої, то тут можна, в принципі, от якраз як я на початку розповідав про те, що якщо у нас там охоплення до 1000, то оця історія з монетизацією твоїх поточних активів на дешевий чек, вона не дуже вдалою є стратегією. Бо глобально продукт за дешевий чек, він допомагає достатньо ефективно зблизити тебе з якоюсь незнайомою тобі аудиторією. А та аудиторія, котра за тобою слідкує, котра до тебе, вона, ти до неї маєш ставитися як до такого священного граалю, до такої так, критичної маси, котру треба берегти і не розмінюватися на щось менше. Тобто саме їй треба пропонувати продукти, котрі від середньочекових і більше. Бо саме в такій концепції ти, по-перше, зможеш і нормально її монетизувати, щоб потім не там, ну, заробити там, ну окей, з тисячі гривень, там з 500 охоплень куплять, ну, в найкращому випадку, там 100 людей. 100 на 1000 – це там виходить 100 тисяч гривень. Ну окей, в принципі, непогані гроші, з урахуванням там попереднього досвіду, це якби непогані цифри. Але якщо б ти, наприклад, сфокусувалася більше на тому, щоб створити продукт якийсь більш чековий, дати більше цінності людям, а ці люди тобі вже довіряють, вони вже утеплились, якщо ти ведеш, звісно, контент в блозі, вони вже тобі довіряють, вони вже готові тобі віддати більше грошей. І тут другий наступний момент, з котрим стикаються люди, це те, що вважають, що типу там у людей немає грошей. Тут є типу така якби доволі вульгарна відповідь, але я скажу по-простому, що купляють у всіх, але не всі. І тут це важливо зрозуміти, що в принципі немає такого розуміння, що у когось на щось немає грошей. Це просто-напросто питання того, що або ти пропонуєш не те, або не тім, або не в той час. Все. І в цьому випадку, в відношенні до твоєї поточної аудиторії, треба ставитись саме вже з розумінням того, що вони вже в тебе утеплились. Їм якби треба от дати спочатку щось таке, що, ну, буде достатньо високочекове. І ти виручку зробиш набагато більше, котру потім зможеш реінвестувати далі вже і в рекламу блогерів, і в таргет там, і так далі, тому подібне, в якісь інфраструктурні рішення, і т.д. і т.п. Тобто я би, якщо запускав тебе безпосередньо, або якщо б ти заходила до мене в особисту роботу, я би в першу чергу пропрацьовував питання продуктової лінійки і будував би стратегію в першу чергу, щоб монетизувати поточні твої активи на щось більш Ну, більш чекове, ніж в тебе зараз є. А вже з цих грошей, або якщо є якісь на поточний момент ресурси, я б запускав вже воронки там через лід-магніти, через якісь там інші заходи там і т.д. і т.п. Там же методів достатньо, там і з точки зору таргетів можна пробувати і ці історії в лоб запускати. Тобто це також окей історія. Я там нікого не кенселю в цьому форматі. Типу, це максимально, якщо це працює, це треба брати. І максимально бути відкритим до всіх методів, які є на ринку. І тому саме в цьому випадку моя рекомендація тобі ось така, що зверни увагу на те, як ти можеш, що ти можеш, який продукт запропонувати людям, і будувати продуктову лінійку, котру вже реалізовувати через потік холодної аудиторії, котра буде в тебе утіплятися і так далі, тому подібне. І ти вже будеш її монетизувати набагато ефективніше. От. Тому, якщо, ну, глобально, то фідбек на твій запит от ось такий. От, може, які зараз в процесі, коли слухала питання, уточняючі, виникли?
Все зрозуміло взагалі. І ще коли ти просто на початку говорив, то я вже тоді зрозуміла, що треба високо чек, ну, середній чек, такий продукт зробити. Тобто я зразу зрозуміла, що рушиться <laughs> моя система, яку я собі придумала. Тобто прикольно, прикольно, дякую.
Да.
Взагалі цікава ця історія з тим, що приходить холодна з таргета, і тоді вже робити отакий, прогрівати і робити вже цей от флагманський продукт. Це така нова для мене, новий інсайт для мене, скажімо так, бо іноді ми всі фокусуємося як експерти на чомусь одному, а от круто, коли інший профі підсвічує якісь прикольні штуки. Дуже прикольно.
Да.
Дуже вдячна <laughs> за час, за енергію класної. Це дуже легкий в подачі, до речі, інформації.
Круто. Супер.
<laughs> Да.
Ну, тоді клас. Тут якраз от з приводу того, що ти проговорила про історію там з чеками, да, я от люблю повторювати це з приводу того, що найголовніше, коли ми говоримо про якісь високочекові продукти, відношення до цього має бути не таке, що ми просто наобум хоп і типу come on.
Ага.
Це якраз уже така трохи токсична історія. Ми, якщо створюємо, або якщо ми хочемо зробити високочековий продукт, то нам треба придумати щось таке, що реально буде, ну, як мінімум равно, як максимум ще й перевищувати цінністю цю ціну. Тому що люди, в принципі, котрі платять, наприклад, там тисячу, півтори-дві, вони, ну, дуже сильно відрізняються від тих, хто платить там 100, 200, 300, 500. Дуже сильно відрізняється. Я працював з абсолютно з різними сегментами аудиторії, і людина, котра платить дорого, для неї, наприклад, дуже важливо взагалі, хто ти як людина. Тобто вони в першу чергу купляють комунікацію з тобою, вони в першу чергу купляють твій досвід, твої якісь там безпосередньо там якісь експерименти, гіпотези, котрі ти вже відтестувала, але інструментальна частина зазвичай вона, ну, трошки на задньому плані, на передньому плані зазвичай от якраз от хто ти взагалі як людина. І тому там в преміальних продуктах дуже сильно звертається увага на те, там ти сидиш, наприклад, в квартирі на зумі з людиною безпосередньо там, і там щось, якийсь бабушкин ремонт, там щось типу такого, чи в тебе там як мінімум біла стіна просто, і окей, яскравість там світла в кімнаті, т.д. і т.п. Там вже звертають на такі речі, звертають взагалі на те, як ти спілкуєшся, бла-бла. Тому якби отут ще важливо цей момент з точки зору високочекових продуктів також собі зафіксувати. Супер. Окей, тоді, в принципі, можемо рухатись далі.